В наявності чоловічі светри фірми Burton. Такий буде однотонний. Цей буде в розмірі М, бордовий і темно-сірий в розмірі L. Такий, точно така модель буде чорний ікс ель. Емочка буде темно-сіра. Також сірий буде ікс ель. Чорний буде ще L. Бордовий у нас емочка була показова, запакована L і запакована два ікс ель. Так, це ця модель. Такий гольф Top Man в лотику один, ікс ель, М, S. В цих кофтинках Burton рітейл високий. Наприклад, оця кофточка тридцять дев'ять євро. Зроблені вони в Бангладеші. Так, така на замочку одненька буде в розмірі ікс ель. Синенька, іде верх поло, М, ікс ель, L. Гольф, М, гольф в розмірі ікс ель і L.